Христос Воскрес! Вітаємо всіх паломників, які прямують, крокують у цьому ювілейному році у напрямку надії, великої надії, великої звістки, яку потребує сьогодні так багато цей світ. Кожного місяця ми дали собі обов'язок думати, розважати, поглиблювати теми, які будуть корисні для нашого життя, для нашого духовного розвитку. Тому сьогодні тема, яку пропонуємо розважити, це є тема радість. Радість, яка має бути завжди повною. Повна чому? Тому що це є правдива радість. Що характеризує радість в нашому житті? Всі ми, знову ж таки, з однієї сторони маємо безпосередню, безпосередній дотик до радості, тому що переживаємо радісні моменти в нашому житті з нашими рідними, з нашими друзями. Радість, яка є віддзеркалення на наших посмішках, коли ми чимось радіємо, кимось радіємо, ми завжди це не можемо стримати. Цей великий дар, який випливає з глибини нашого серця. Але ми знаємо також, що є і смуток, який завжди має на меті загасити нашу радість, придавити нашу радість. Натомість ми відчуваємо, що ми сотворені до радості. Якщо описати, пробувати описати радість, то я би скористався такими трьома характеристиками. Що таке радість? Перш за все, це є плід, зерно, яке є посіяне у нашому житті, посіяне добром у нашому житті. Ми вкладаємо, ми щось робимо, ми засіваємо е, нашу землю нашого життя добрими справами. Ми засіваємо це не з проста, тому що хочемо, щоб був результат з нашої праці, з наших зусиль, з наших терпінь, з наших всіх докладань зусиль, які ми маємо в нашому житті. І тому радість – це є наслідок того, що ми посіяли. Те, що ми починаємо жати. Не завжди є легко сіяти, не завжди є легко засівати, не завжди також є легко вмирати. Вмирати, але зерно, яке падає у сиру землю, проростає. Проростає і виростає, множиться багатьма колоссями. Ось радість, перш за все, це є плід. Наслідок того, що ми робили, наслідок наших вчинків, наших, наших розмов, наших мрій. Про що мрієш, що засіваєш у твоєму житті, те і будеш збирати. Тому перша характеристика – це є плід. Плід наших старань і нашої праці. Наступне, радість, вона безпосередньо завжди близько. Навіть ми її не помічаємо, тому що криється у дрібних, у простих речах нашого життя. Кругом нас оточують крихти радості, моменти радості, яких ми не помічаємо, або настільки наше око вже звикло і стало все звичайним, все мінливим, все те, що тільки сходить і проходить. Натомість радість, вона скрита у дрібних речах. Радість, яка криється у привітанні, радість, яка висвітлюється легкою, простою, скромною посмішкою, легким поглядом, радість від поданої руки, від підтримки, слова і так далі. В нашому житті таких моментів ніколи не бракує. Тому пам'ятаймо, що радість, вона є близькою, вона не є далекою. Не думаймо, що радість колись там десь прийде, десь вона за горами. Ні, вона тут і тепер з тобою. Тобі важливо її побачити. І третя характеристика радості – це те, що радість є завжди пережита з іншими. <clears throat> Присутність інших в нашому житті уможливлює цю радість висвітлити, переповісти, розказати. Коли ми радіємо якимось моментом, ми не радіємо цим моментом самі закриті в кімнаті. Ми завжди цю радість оповідаємо, розказуємо, ділимося, пробуємо максимально долучити до нашої радості всіх тих, хто цю радість так само розділить з нами. Тому радість ніколи не є самотньою, але радість є також з іншими, в інших.
Ділячись нашим життям з іншими, ми цю радість відчуваємо ще ближче і по-особливому. Ось тому радість як плід, радість, яка є близькою, і радість, яка є пережитою з іншими. Ось ці три характеристики. Господь зі своєї сторони ще більше поглиблює цю тему і читаємо в Євангелиста Івана рядки. В п'ятнадцятій главі чуємо про велике бажання Господа нашого Ісуса Христа, щоби наша радість була повною. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як я, зберігши заповідь мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Ось такі слова залишає нас, нам наш Спаситель, в якій чуємо, що Господь закликає нас до того, щоб перебувати у Божій любові. Ісус Христос уможливлює цей простір перебування у любові. Це Він. Це Він, територія, в якій можна перебувати в Божій любові. Перебуваючи в Ісусі Христі, з'єднані з Ним, переживаючи Його святі тайни, ми дозволяємо собі, дозволяємо іншим, з іншими перебувати у Божій любові. А що означає перебувати у Божій любові? Перебувати у просторі, в якій чуємо, що ми в безпеці. Так важливо сьогодні чути цю безпеку нам, українцям. Де є місце безпечне? Безпечне місце є там, де тебе люблять, там, де ти є прийнятий, там, де знають все про тебе і піклуються тобою. Ось такий Господь є. Тому перебувати у Божій любові через Ісуса Христа. Наступне – це є берегти, охороняти, піклуватися, щоб заповідь Божа діяла в моєму житті, щоб я міг бути по-справжньому співзвучним, настроїти, налагодити мій звук мого життя, ритм мого життя з Божим життям. Тому в такий спосіб я буду зберігати це все, що Господь мені заповів. Заповів мені любив, люб, любов. І в цій любові я хочу пробувати. Тому зберігати, охороняти, берегти Його заповідь любові як щось цінне для мене, тому що це мій острів життя. І третій момент – це є любов до наших ближніх. Любов, яку ми переживаємо до інших, тих, які є поряд нас. Це найкращий спосіб доторкнутися до цього досвіду перебувати у любові. Хто є той, який перебуває, який береже заповідь любові? Той, який любить, той, який приймає, той, який боронить свого ближнього. Ось ці три завдання випливають з Божого Слова. Так само для нас залишаємо у цьому місяці три запитання. Три запитання для нашого паломництва. Хто та що приносить насправді мені радість у моєму житті? Що є? Чи хто є цим рушієм у моєму житті моєї радості, де я відчуваю, що радість по-особливому пульсує у моєму житті? Наступне. Чи я є причиною радості для інших? Чи, може, смутком? Ось тому є важливо запитати також, чи я несу цю радість, чи стараюся створювати, уможливлювати моменти радості через моє життя для інших. І не приношу кривди, не приношу болю чи сліз, через які інші можуть терпіти. І третє, коли важко, коли страшно, коли боляче, звідки я черпаю мою радість? Звідки надходить? Звідки припливає ця радість до мене? Адже, щоб вийти зі страху, з болю, з того, що від чого можемо терпіти в цьому житті, однозначно, ми не можемо так лишити своє життя на призволяще, але шукати, шукати, звідки може прийти моя радість. І моєю радістю точно ми знаємо, що це Господь Бог.